Жило було в одному казковому місті маленьке кошенятко. У нього була мама і тато, а ще воно ходило в школу. Так-так, навіть в казковому місті маленькі кошенята теж ходять в школу. Але наше кошеня не любило ходити в школу. Воно завжди вередувало, коли збиралося туди вранці. Потім кошеня довго турбувалося, поки їхало до школи в автобусі. А далі ще більше. Майже всі уроки кошеня мало не плакало від страху, ховаючись за книжкою, щоб його ненароком не помітив вчитель. Назад додому воно пробиралося самостійно, не чекаючи своїх друзів. Мама кошенятка дуже засмучувалася, коли дізнавалася про це. І одного разу, укладаючи синочка спати, і запитала.
Синочок, я бачу, ти не хочеш ходити в школу. Чому?
Я весь час боюся, мама. Боюся їхати в автобусі, боюся сидіти на уроці і боюся йти по вулиці з звірятами з нашого класу.
Чого тут боятися?
Ах, мама, ти нічого не розумієш. Я весь час хвилююся, що я що-небудь зроблю не так. В автобусі я боюся, що на повороті шльопнуся на підлогу і всі будуть сміятися. У школі я боюся, що неправильно відповім і вчителька поставить мені двійку. А на вулиці я боюся, що всі звірята почнуть бігати навипередки або кидати шишки хто далі. І раптом у мене не вийде, і ніхто не буде зі мною дружити.
Ну, гаразд, не сумуй, мій маленький. Я тобі допоможу. Але це завтра, а зараз пора спати.
Зранку мама сказала до синочка.
Я тобі дам дуже цікаві цукерочки. Як тільки ти почнеш боятися зробити що-небудь не так, візьми одну цукерочку, з'їж і скажи, чому мені хвилюватися? І все пройде.
Увечері кошеня прибігло зі школи радісне і закричало.
Ура, мамочка, я сьогодні нічого не боявся. І в школі отримав п'ятірку, і прибіг швидше за всіх. Які чудові чарівні цукерки.
Малюк, я хочу розкрити тобі один секрет. Справа в тому, що я дала тобі не чарівні, а звичайнісінькі цукерки.
Як звичайні? А чому ж я не боявся? Чому п'ятірку отримав і втік швидше за всіх? Ти мене, напевне, обманюєш.
Я насправді поклала в коробочку звичайнісінькі цукерочки, але якщо вони не чарівні, то допомогти тобі вони ніяк не могли. Значить, ти сам собі допоміг. Ти повірив в свої сили і переміг страх. Значить, ти прогнав його назавжди, мій маленький герой.
Як здорово, що я більше не буду вже хвилюватися. Це чудово, що я переміг свій страх сам. Я, напевне, зараз навіть сам би засміявся, якби гепнувся на підлогу. Це ж зовсім не так прикро. Мабуть, потрібно спробувати ще отримати двійку.
Ну-ну, що ще за фокуси? Навіщо тобі двійка? Перестань, будь ласка, балуватися.
Ну що ти, мама? Про двійку це я пожартував. А якщо ти починаєш за мене хвилюватися, то з'їж одну цукерку і скажи, чому мені хвилюватися? І все пройде. Перевірений засіб.